Ваше здоров'я – це найбільший капітал. І я думаю, ніхто з цим не посперечається, що від цього кабінету залежить ваша продуктивність, ваша якість життя і чи взагалі ви досягнете тих цілей, які ви перед собою ставите, правда? Я, як клінічний психолог, яка десять років практикує, не можу не радіти, тому що тема психічного здоров'я зараз стає в один щабель з темою фізичного здоров'я, і цьому надається уже увага. Вам цікаво дізнатися, як ваше психічне здоров'я зв'язане з вашими фінансами? М? Розповідаю. Ну, по-перше, гроші – це енергія в нашому взаємообміні. І, очевидно, і ви за собою це бачили не раз, що ви спостерігаєте, слідкуєте за людьми, які для вас енергетично наповнені, ресурсні, які випромінюють якийсь позитив, які випромінюють продуктивність навіть через камеру, правда? Таким чином, гроші є там, де є енергія. Друге – стрес. Якщо людина знаходиться в стані стресу, по-перше, вона приймає абсолютно неефективні рішення. По-друге, вона не може об'єктивно оцінити реальність. По-третє, в стані стресу людина неефективна. Та й таким чином вона, скоріше всього, може приймати рішення, які її будуть вести до фінансових втрат, аніж до примноження капіталу. Третє. Самооцінка і самоцінність. Якщо я себе не поважаю, а ще гірше, якщо я себе обесцінюю, то, очевидно, я не можу пред'являти себе як фахівця, як експерта чи як продавця своїх товарів в соціумі, заявляти, ставити високий прайс, говорити про те, в чому я як експертом. Таким чином, я скоріше буду гроші втрачати, ніж їх здобувати. Згідні? Четверте. Якщо виконуєш діяльність, яка не викликає у тебе задоволення, ну, наприклад, для багатьох експертів, спеціалістів проблема з соцмережами, ведення соцмереж, то очевидно, що буде саботаж, буде прокрастинація і буде лінь. А це вже впливатиме на вашу продуктивність і на ваші результати фінансові. Правда? А які пункти ви особисто би ще додали до цього списку? Поділіться в коментарях.